Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, підписники мого каналу знають, що я на каналі в рубриці «Алкоголь» вже тривалий час продовжую експериментувати, перевіряти, виготовляти, дегустувати настоянки, які я виготовляю із сумішей вже готових, які я е, придбав одного з вітчизняних виробників. І сьогодні я розпочну виготовляти чергову настоянку. От у мене готова суміш є. Вона сьогодні у нас називається «Похідна». Так що до вашої уваги розпочнемо готувати. Тож, як завжди, я розпочинаю готувати з виготовлення спиртового розчину. Як ви знаєте, я на спиртовому розчині готую, на спирті. Тож, у мене літр чотириста мілілітрів води і літр двісті мілілітрів спирту. Додаємо спирт у воду. Ну і тепер просто закриваємо кришкою. Отак от перемішуємо активно. Даємо, щоб пішла реакція. Реакція пішла, нагрів є відповідне таке помутніння характерне. Тож дамо закінчитися реакції. Ну а коли наш розчин вже готовий, то можна перейти до основного етапу приготування. На цей раз він дуже простий, друзі, дуже простий. Ніяких додаткових маніпуляцій. Ну, як і потрібно для похідної, знаєте, в походах не до маніпуляцій. Тож, друзі, беремо основну тару, як ви бачите, я вже додав туди свою традиційну ложку меду. Ну і тепер просто додаємо наш трав'яно-спеційний збір. Висипаємо все до банки. Все. Ну і тепер просто додаємо наш спиртовий розчин. Ну і відповідно, друзі, треба дуже добре перемішати. По-перше, щоб мед розчинився. Чомусь мені здається, що буде дуже цікавий, особливо колір, друзі, цієї настоянки, тому що таке різноманіття кольорів саме вже в спеціях є. Здається, що настоянка буде красива.
Ну, ось так, я думаю, буде досить. Ну, тепер закриваємо кришкою і відправляємо настоюватись в темне місце. За рецептом потрібно настоювати від десяти до чотирнадцяти діб. Ну, це два тижні. Тож я вирішив настоювати два тижні, думаю, в мене час є. То в темне місце на два тижні. Друзі, ну в мене минуло два тижні, час очищати мою настояночку. Ну і подивіться, от така вона в мене вийшла. Погодьтеся, красива, друзі, ну красива просто. Така більш навіть до червоного кольору, знаєте. Як я, в принципі, і замітив був з самого початку. Тож, друзі, в мене, як завжди, підготовлена марля і сито. Будемо спочатку проціжувати для первинної очистки. Друзі, ну ось трошки очистили, ну і тепер фільтрація. Ну, заодно і аерацію проведемо, наситимо киснем мою настояночку. Поїхали. Що ж, друзі, маю на кінець такий результат. Як ви бачите, вона трошки посвітліла, пояскравіла моя настояночка. Ну але, друзі, ми ж провели декілька таких активних процедур. То, я думаю, треба їй дати відпочити і все-таки дійти до тих смаків, до тих ароматів, які вона і має бути на сам кінець мати. Тож, друзі, поставимо в темне місце ще на дві-три доби, думаю, цього вистачить. Тому поставимо, а далі вже будемо смакувати. Ну і так, друзі, всі очікування закінчені, тому я вже можу продегустувати і вам тільки розповісти, на жаль, про враження свої від цієї настоянки, яку ми готували. Нагадаю, це в мене похідна. Як ви бачите, такий відповідний натюрморт я на тарілці зібрав. Ну, у мене там було в похідному наборі, от я дістав, <laughs> що знайшов, та й виклав. Тож, друзі, щодо самої настоянки. Ну, по-перше, скажу, що мене дуже порадував її колір. Як ви пам'ятаєте, я на початку казав, що в інгредієнтах присутні такі, ну, складові червоного кольору. Я так думав, що буде близько до червоного. Ну, але, друзі, ну, справді такий красивий, красивий яскравий колір. Я думаю, якщо на стіл поставити так в графинчику, то буде дуже класно виглядати, знаєте, поміж інших страв. Ну, а на аромати, <laughs> друзі, я не скажу, що такий яскравий аромат, знаєте. Відчуваю деякі інгредієнти, я не можу їх виділити, сказати, що там такий аромат чогось чи чогось. Такого окремого я не можу сказати, виділити. Але такий загал, знаєте, є присутній. Я не відчуваю спирту взагалі. Ну, в принципі, як і завжди, якщо правильно настояти настоянку, то спирту не відчуваєш. А от інгредієнти так, ну якась суміш. Я не можу виділити якусь окрему в ароматах. Ну, а саме головне, ви розумієте, це ж смаки. Тож давайте скуштуємо, ну і розповім вам далі. За ваше здоров'я, друзі, будьте здорові.
Ну, смак, я б сказав би, що більш інтенсивний такий, знаєте, ніж аромати. Так, смаки, навіть на післясмаках. Набагато інтенсивніший, аромати не такі, знаєте, яскраві. А саме смак, так, він такий е, присутній, виділений, знаєте, можна сказати, що певний смак вона має. Не скажу, знову ж таки, чого більше і саме чим смакує настоянка. Як я вже неодноразово казав, виробник просто не розкриває з маркетингу складових своїх сумішей, тому я не можу там чітко виділити і розповісти вам про складові і так далі. І так далі. Я завжди залишаю під відео в описі посилання на виробника, тож кому цікаво, звертайтеся. Ну а так я скажу, що про, саме про цю настоянку. Вона мені дуже сподобалась, друзі. І знаєте, я б її саме і обрав би для походів і так далі. Вона, по-перше, і за своїх кольорів не загубиться. <laughs> Якщо в прозорій тарі будете, ви її завжди знайдете у себе в рюкзаку. Ну і так вона дійсно не має яскравих ароматів, але смаки в неї класні. Відчувається на аромат, ну, що це саме настоянка. Тому, друзі, для походу це саме те, що потрібно. Тож, якщо ви хочете, придбайте і будете задоволені, я думаю. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз, друзі. Залишайтеся з каналом, робіть підписку. У нас багато цікавих рецептів, не тільки алкогольних. Тож, будьте в нашій команді великій. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!